Порожні глядацькі стільці, зал без оплесків та майже суцільна тиша в театрі. Так зараз проходять дні в Академії руху, але навіть попри це заклад зміг відкрити новий двадцять дев'ятий театральний сезон минулої суботи. Загалу презентували пластичну виставу «Дідух» за мотивами твору Василя Стефаника «Камінний хрест». Репетиції проходять ледь не щодня, але актори зізнаються, без глядачів, які ще як додавали наснаги, ой як непросто. Та незважаючи на це, все одно викладаються на повну та відточують гру до досконалості. Допомагають їм в цьому і постановники.
Важко освоїти деякі пластичні рухи, це передати і емоційний стан, і фізичний стан, особливості е, ролі, особливості персонажу. Воно важко і водночас дуже легко, тому що до тебе відносяться як, як до своєї дитини, з якоюсь такою лагідністю, з якоюсь любов'ю і якимось таким теплом.
Аби спектакль вийшов якнайліпше та захопив всю увагу глядача, над цим працюють не лише постановники та актори, але й художники по костюмах. Пані Олександра вже майже з десяток років одягає акторів саме Академії руху. Каже, багато працює з ескізами. Зараз створювати вбрання набагато складніше, адже не всі матеріали можна дістати, але старається передати всю атмосферу вистав.
Подбор идет э, по именно тематике спектакля. Если это драма, если это, ну, такая вот тема тяжелая, то, разумеется, костюмы и цвета, они будут и пастельные, и приглушенные, и ткани более натуральные. Чем ближе к сказкам, то, конечно же, кто их смотрит? <laughs> Любители всего такого цветного, <laughs> яркого. Вот, то, конечно, там цветные ткани, цветные какие-нибудь там полотна, большие такие декорации, ну, поярче.
Наразі актори працюють над спектаклем «Шинель» Миколи Гоголя. До неї залучили дванадцять акторів. В минулі роки ця вистава вже зривала аншлаги, але за участі інших підкорювачів сцени. Деякі з попереднього складу виїхали чи наразі перебувають на фронті. Тож на сьогодні триває процес вводу нових акторів.
Очень много изменений. Идет партитура исследования характера в освоении образа в новой для него реальности. Это новый артист, новые возможности, и его, его психофизическая техника абсолютно отличительна от тех, кто был предшествующий. Поэтому мы заново все анализируем, работаем. Этюдная работа большая идет для того, чтобы, в общем-то, прийти и освоить характер образа.
Одна така вистава може ставитися від тижня до місяця, тож поки що триває процес з відновлення найкращих спектаклів театру, які показували в минулі роки. Зараз їх можна побачити на офіційному сайті закладу, а також на фейсбук-сторінці. Саме там онлайн і відкривали двадцять дев'ятий театральний сезон.
Я е, спостерігала, як е, реагували наші Постійні глядачі, які завжди бували в нас, <laughs> які вони писали дописи, що як, як же ми скучили, як ми хотіли бути в театрі. Але ну, вони всі розуміють, ми, ми також. Нам дуже хочеться, вже хочеться працювати наповну.
Репетиції над спектаклем «Шинель» мають завершити до кінця цього тижня. Далекоглядні плани щодо майбутніх робіт в театрі поки не будують, але дуже чекають на перемогу України над окупантами та сподіваються, що тоді зможуть повністю відновити роботу, а також вражати глядачів яскравим репертуаром. Вікторія Пінчук, Олександр Довженко, Перший міський.